Тему, яка називається «Правила поведінки на водоймах». Правила безпечної поведінки на водоймах. Пригадай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Чи пам'ятаєш ти її ознаки? А який стан неба? Чи любиш ти відпочивати на березі якоїсь водойми? Я думаю, так. Влітку можна відпочити на березі водойми, порибалити, позасмагати, покупатися. Звичайно, на жаль, зараз під час війни це не скрізь можливо робити, так? Обов'язково потрібно дотримуватися безпеки на воді, а ще безпекового режиму, який є в твоєму регіоні. Якщо написано, що біля цієї водойми не можна відпочивати, тому що це може бути небезпечно, то там відпочивати не слід. Заходити у воду можна тільки під наглядом дорослих. Під водою нерідко трапляються небезпечні предмети, розбиті пляшки, бляшанки та інше. За малюнками складіть правила безпечної поведінки на водоймах. Перший малюнок. Варто купатися тільки під наглядом дорослих. Приймати сонячні ванни, тобто під сонечком гратися, так, варто у капелюшках, так, тобто в головних уборах, буде то кепка, капелюшок, що зручно. Наступне. Не можна запливати, навіть якщо ви на матрасі, так, за буйки, тобто позначки, за які заборонено купатися, так, або плавати. Наступний малюнок. Не можна бавитися у воді, штовхатися або притоплювати одне одного. Далі наступний малюнок. Подивіться, будь ласка, хлопчик пірнає з обриву, але там є, дивіться, метал різний, деревини. Так, ми знаємо з вами, що зараз під час війни там можуть бути різні рештки мін тощо. Ми маємо з вами так оберігати себе та своє здоров'я. Тому уважно стежте, де ви купаєтесь.
Наступний малюнок. Погляньте, будь ласка. Хлопчик дуже довго купався у воді і він замерз, а зараз виходить на сонечко і в нього може статися що? Правильно, сонячний удар в одного може статися, тому що він засмагає без головного убору, а другий може захворіти, тому що він перемерз. Наступний малюнок. Не грайтеся на небезпечних або з небезпечними предметами у воді. Це ні до чого хорошого не доведе. Не запливайте за позначки, так, буйки їх називають. Купатися варто за допомогою круга, так, тобто рятувального нашого, так, для плавання, або за допомогою жилетів чи спеціальних нарукавників. Тоді ваше купання і відпочинок будуть безпечними. Давайте переглянемо основні правила безпечного купання. Купатися можна тільки в обладнаних місцях, де є рятувальники. Ви бачили хлопчика попереднього? Він не допливав до буйків і там був рятувальник у нас на вишці. Наступне. Не купатися в незнайомих місцях, де є течія, ями чи водоспади. Не купатися поодинці, тобто, щоб поруч були люди. Не пірнати у воду з висоти. Не купайтеся, якщо ви втомилися або голодні, тому що вам може не стати сили. Не залишайте дітей без нагляду. У спеку дуже приємно купатися в теплій водичці. Проте тих, хто не дотримується правил поведінки на воді, чекає небезпека. Давайте розглянемо вірш «На пляжі». Хлопчині говорили хвилі, по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка була б там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго й до біди. Й плавай, тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих. Не запливай і на фарватер, щоб не потрапити під На сонці довго не сиди, не пий холодної води і за буйки не запливай, ніколи в човен не гойдай і не пірнай вниз головою, буває камінь під водою. З товаришами чемно грайся, їх не топи і не штовхайся, про надувний матрас забудь, скрізь завжди обережним будь, і стане радісним тоді твій відпочинок на воді. Ось такий чудовий віршик розповіли хвилі нашому хлопчикові. Тепер він точно знатиме, як же себе поводити на воді. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтеся ви цих правил? Чому потрібно дотримуватись і виконувати ці правила на воді? Коли довго стоять морози, то водойми поступово можуть вкриватися першою ще тонкою і ненадійною кригою. Інколи люди приходять відпочивати на водойми не лише влітку, але і взимку. Ця крига є небезпечною, а до того ж іще й зрадливою. Без шуму й тріску крига раптово провалюється під ногами. Особливо слабкою вона буває в заростях прибережного очерету, адже тут вона вся пронизана стеблами рослин. Небезпечний для пересування матовий білий лід з жовтуватим відтінком. Це означає, що він може провалитися. Небезпечною є середина водоймища, а в кінці зими – прибережні ділянки. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід і перевіряти його міцність ударом ноги. Не можна також стрибати та бігати по льоду, збиратися великими групами на одному місці.
Якщо ж ви все ж таки опинилися у крижаній воді, а поряд нікого, то вам треба пам'ятати: розставте широко руки та намагайтеся утримуватися на поверхні. Енергійні рухи під час перебування у воді сприяють швидкому охолодженню. Тому треба без різких рухів виповзти на міцний лід у бік, звідкіля прийшли, та повзти до берега, відштовхуючись ногами від краю льоду.
Дай відповідь на запитання, які ж водойми є там, де ти живеш? Яку вони мають назву? Як люди їх використовують та охороняють? Подумай. Чому треба берегти водойми від забруднень? Правильно, треба берегти водойми, тому що ми з них, з прісноводних водойм, п'ємо водичку самі. Відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці. Водойми є поруч із вами, в яких станах буває водичка, і головне, потрібно пам'ятати, що потрібно воду берегти для того, щоб вона не закінчувалася ніколи. До зустрічі, мої хороші! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я вас буду дуже чекати. Бувайте!